Чули, чи як я бачив, я не чув. Перший взрив, коли получився, я вискочив. Десь о четвертій. Я навіть не дивився, бо то не до того було. Мені головне внуки в підвал. Перший взрив, ну так. Ну, ще жінка встала, каже, це якась аварія. Кажу, це, жінко, не аварія, це біда. Ну, я кажу, я до внуків. Ну і кажу, хвилин через 10. Я ж то чув, звідти десь летіло. І взрив такий.
Завод «Флекс» – це 100% іноземні інвестиції. На цьому заводі працювало майже 2600 людей. Територія заводу по попередній оцінці, скоріше за все, що вже не підлягає, скажімо, відновленню. Ну, це по попереднім таким суб'єктивним оцінкам, але загорання площа – це 7 тисяч квадратних метрів. В 7 годині ранку також в Хустському районі в селі Липовець впав шахед. Він не приніс значної шкоди, пострадали господарська будівля, пострадали коли він падав, то він пошкодив лінії електропередачі, 30 будинків поки що без електропостачання. Це зараз відновлюється. Таке задимлення ще трошки є, тому що це ж все-таки пластмаса, і вона там дійсно дуже скоро загорається, і вона важко гаситься, але повністю все під контролем. Я думаю, що на протязі декілька годин пожежа буде повністю ліквідована.
В середньому стан середньої важкості. 5 пацієнтів госпіталізовані, хірургічне відділення, травматологічне відділення. Медична допомога надається в повному обсязі. 7 пацієнтів відпущені амбулаторно, надана допомога з легкими травмами, з легкими пошкодженнями, надана допомога, відправлені на амбулаторне лікування. Ще, якщо підходять пацієнти, будемо додатково інформувати. Ще маємо одного пацієнта, це буде вже додатковий пацієнт. Багато пацієнтів вже 3 чи 4 звернення наразі з травмами психологічного характеру, тобто без фізичних пошкоджень. І всі діагностичні процедури зроблені вчасно, допомога надана, лікуються. Сподіваємося на швидке одужання.